Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – спостерігай за словами, які звучать однаково, але мають різні значення. У нас з вами залишилось небагато уроків і буде перевірна робота. Ми починаємо урок, а на уроці ми уважні, розумні, організовані, кмітливі. Сьогодні на уроці ми познайомимося з найбільшими річками Карпат – Дністром і Тисою. Будемо спостерігати за словами, які звучать однаково, мають різні значення. Запишіть, будь ласка, п'ятнадцяте жовтня, класна робота, і складаємо слова. Коса буде коса, поле, відповідно, поле. Записали. Зупинили відео, скільки вам потрібно часу, записали, тоді тільки йдемо далі. Так, склад, обираємо, складаємо слово, називаючи першу літеру малюночка. Г, Га, Р, М, О, Мо, Н, І, Н, Я. Вийшла гармонія. Так, записали. Г тверда, А голосна, Р тверда, М тверда, О голосна, Н м'яка, І голосна, Я позначає два звуки після голосного Й, А. Позначили, рахуємо кількість буквок. вісім. Скільки звуків? дев'ять. Скільки складів? чотири. Отже, вісім букв, дев'ять звуків, чотири склади. Якщо потрібно, зупинили, якщо ні, йдемо з вами далі. Отже, гармонія – це термін має кілька значень. Перше – це спокійність, урівноваженість. Друге – це злагоджене звучання в музиці, приємне для слуху милозвучність. І третє – це давня грецька богиня, дочка богині кохання Афродіти і бога війни Ареса. Відгадайте загадку гаджика. Зрізаю я траву колосся, дівчат я сплетене з волосся, а ще я суші довга стрічка, що забігає в море річку. Коса. Отже, скільки нас значень має коса? Так, звичайно, яку траву, так, яка у морі, і коса у дівчинки. Так, у дівчинки коса яка в нас? Заплетена металева морська дівоча піщана гостра. Заплетена дівоча.
Так, у косаря коса яка? Металева, гостра. У морі коса яка? Морська, піщана. Отже, записали вправа два і жовтий текст. Пишемо: у дівчини коса в дужках яка? Відповідаємо: дівоча, кома, заплетена. Далі. У морі коса яка? Морська, піщана. Далі. У косаря коса яка? У косаря коса яка? Металева, гостра. Якщо ще потрібно, зупиняєте, якщо ні, то ми з вами йдемо далі. Так, наступне нам потрібно буде списати вірш, пояснити значення виділених слів, поставити до них питання і підкреслити ті, які відповідають на питання «що». А, по дорозі їхав віз, він із лісу дрова віз, а на греблі через став заскрипів наш віз і став. Я до хати дрова ніс і замерз у мене ніс. Отже, в першому віз – це візочок, віз, так, через став ставочок, став зупинився, ніс, тобто нести, а ніс замерз який, так, це наш носик. Отже, записали вправа три та жовтий віршик. Ще раз записали, його зупинили, якщо вам потрібно, і записали. Так. По дорозі їхав віз, він із лісу дрова віз, а на греблі через став заскрипів наш віз і став. Я до хати дрова ніс і замерз у мене ніс.
Так, йдемо далі. Прочитаємо повідомлення родзинки. Пояснимо значення виділеного слова. У Карпатах близько тридцяти тисяч річок і потоків. Найбільше серед них Дністер і Тиса. Ріки Карпат мають гірський характер. Вони спускаються по схилах гір, тому їх течія швидка і бурхлива. Потік – це невелика річка, струмок зі стрімкою течією. Прослухаємо віршик і знайдіть, будь ласка, синонім до слова хвалько. Навесні малий потік, стрімголов униз потік. Ось пройду я, шумить міжгір'я, затоплю усе міжгір'я. Через поле й долину, до людських осель долина. Тут усе розтало і зухвальця вмить не стало. Хвалько зухвалець. Молодці. Так, отже, чого ви сьогодні дізналися, що навчилися, що було важко, що вас здивувало. Так, ваше домашнє завдання. Вам потрібно відгадати загадку. Буває шахматне, у клітинку, і те, що колоситься влітку. На стадіоні ще буває, і зошит також його має. Це у нас поле. І вам потрібно буде скласти чотири речення, щоб кожному мало різне значення. Ну, наприклад, на шахматному полі стоять чорно-білі фігури, заколосилося поле за селом, не виходьте за поле зошита, і футбольне поле засіяли травою. Отже, ваше домашнє завдання, сторінка тридцять третя, вправа сьома. Так, і оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого та до побачення.